Лінет відправилася до Інадзуми майже одночасно з початком розслідування у Мондштадті, але зрозуміло, що дорога до островів зайняла дещо більше часу. Не дивлячись на те, що Райден вкрай категорично ставилася до Фатуї, в даному випадку вона не заважала розслідуванню. Більше того, відправила Лінет листа з цінною інформацією. Зустрічатися з кішкою особисто Шогун, звичайно ж, не збиралась. Лінет отримала листа через Команію Експрес, і це значно підвищило ефективність розслідування. Їй досить швидко вдалося знайти місце, з якого Шеврез стріляла по Мідзукі, шлях відступу і навіть табір, в якому Шеврез провела деякий час, готуючись до виконання замовлення. Але всі сліди були старими. По всій Інадзумі не знайшлося жодного доказу того, що Шеврез все ще могла знаходитися на території островів. Закінчивши з розслідуванням, Лінет надіслала батькові листа і покинула Інадзуму. Тепер із доступних варіантів залишилося лишень Сумеру. От тільки ця територія була досить велика, а отже, доведеться підключити інших передвісників.